Архітектурою.
Маленький компании. Куди?
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми в гостях у Владислава Череваня. Він нас запросив у гості розповісти, де він живе, розповісти про себе. Ну, це для мене, чесно сказати, перша зустріч така в гостях. Е, давай розпочнемо знайомство, ну, з загальних речей. Розкажи трошки про себе. Де народився, навчався, е, ким працюєш зараз?
Доброго дня. Мене звуть Владислав Черевань. Сам я народився у місті, у славетному місті Запоріжжя, у місті запорізьких козаків. Ось до дві тисячі тринадцятого року мешкав саме там. Закінчив Запорізьку державну інженерну академію за спеціальністю промислова електроніка у дев'яносто третьому, у дев'яносто третьому році. Потім також там закінчив ще одну спеціальність економіка підприємства у дві тисячі п'ятому році. Ось, і у дві тисячі тринадцятому році переїхав мешкати у місто Українку. Хочу відразу сказати, що я дуже довго придивлявся саме за цим містом, бо е, я сам рибак. І е, тут проводили дуже багато різноманітних змагань з, зі спортивного лову риби.
Угу.
Е, і після цього, як я дізнався е, саме про це, е, став пильно придивлятися до цього міста. Е, і що я можу сказати? Е, коли я почав...
А розкажи, будь ласка, про свої, е, про ті змагання, які ти влаштовуєш кожного року з лову риби.
Так. Це саме змагання з лову, зі спортивного лову риби фідером. Цього року я вперше почав влаштовувати ці змагання. І хочу сказати, що вони набули доволі великого зацікавлення серед мешканців міста. Перші наші змагання відвідало близько тридцяти спортсменів, любителів спортсменів. Другі змагання відвідало двадцять п'ять учасників.
Хочу сказати, що ми приготували і нагородили спортсменів дуже гарними призами. Ось, нашими спонсорами виступала компанія «Флагман», доволі відома компанія в Україні. Ось, і спочатку це були, до нас приглядалися, так би мовити, з цієї компанії, і були доволі символічні призи. Потім, коли побачили, що наші змагання вже виходять на доволі таки високий рівень, нам були надані більш цінні призи. Тобто усі учасники, усі учасники-призери були нагороджені доволі якісними фідерами. Ось, і обов'язково наступного року вже за допомогою компанії «Флагман», і я буду поки що тримати у, скажімо так, у секреті цю, <laughs> це невеличка така таємниця, але приємна таємниця, будуть ще до нас приєднуватися спонсори, також додаткові, які будуть також надавати нам призи.
А наступного року будуть проходити такі змагання? Спонсори якісь?
До речі, проходить зараз бесіди з обухівськими спортсменами, київськими спортсменами, які теж хочуть бути, хочуть приєднуватись до проведення наших змагань. Ось, і це вже будуть навіть командні змагання. Ось, тобто будуть виставлятися і команди, і буде вестись також окремо і загальний залік спортсменів. І по закінченню нашого, так би мовити, спортивного року будуть нагороджені окремо і команди, і саме спортсмени в індивідуальному заліку. Ось, це буде дуже цікаво, там буде в нас або три, або чотири тури.
Тобто це все в цьому році буде, так?
Це буде в цьому році. Причому хочу сказати, що також ми, до нас долучилась і організація «Спорт для всіх».
Угу.
Також, тобто керівник цього, цієї секції це Тетяна Замятіна. Ось, я теж хочу їй подякувати. Ось, вона виділяє також призи для медалі, грамоти, статуетки символічні для нагородження спортсменів. Тобто тут я теж хочу бути відвертим, теж ведеться деяка робота з цього приводу.
Розкажи, будь ласка, у нас нещодавно пройшли вибори. Ти брав участь у виборах, балотувався на депутата.
Так. Так.
Ну, здається, не пройшов, так?
Так.
І е, чи продовжуєш ти зараз займатися активною роботою? Чи е, активна робота після виборів у тебе вже закінчилася?
Ну, <laughs> давайте скажемо так, що е, саме депутатство для мене не було такою якоюсь е, метою у житті. Я наразі е, працюю директором фінансової компанії. Ось, тобто я достатньо забезпечена людина. Тобто депутатство як таке, це було
Для чого воно тобі було потрібно?
для того, щоб ось я бачу, що місту потрібні люди не, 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 за, не заангажовані, тобто ті, які не, не, не цураються того, щоб взяти і після снігопаду, наприклад, прибрати придомову територію. <laughs> Простий приклад. Буквально не тиждень тому випав сніг.
Угу.
Комунальні служби, ну я не знаю, чи вони справлялися, чи ні. Ну, із е, вікна свого будинку я бачив, що е, машини проїздили і прибирали тільки по кругу дорогу.
Там, де проїжджа частина, так?
Так, так. А до прибудівельних територій, ось, як були сугроби по тридцять, по сорок сантиметрів, так вони і залишалися. Ну, скажімо так, що брати...
Я зараз бачу ту доріжку, яку ти чистив п'ять годин.
Так, так, так. Я і дійсно п'ять годин чи вичищав, чистив.
А дійсно п'ять годин чистив?
До мене підходило дуже багато людей і дякувало. Ну, не знаю, чому вони не приєднувались. Ну, можливо, у когось більш якісь там цікаві справи були.
А ніхто не казав, для чого це тобі потрібно?
Можливо. Ну, були такі, що нарешті, скажу відразу теж. Вийшов, вийшов прибрати біля машини своєї, бо не, ну, не зміг виїхати. Ну, потім щось мені підказало, що ну гаразд, ну а якщо там потрібно буде комусь терміново виїхати. Були занесені тут в нас у такій пастці, ну, було п'ять чи шість машин, вже не пам'ятаю. Ось, ну і зі своєю машиною вигріб і їхні машини. Ну, а потім подивився, як заїжджали до нас у двір ще, кому потрібно було до Цих підприємств, які знаходяться поруч. І ну, люди просто не могли заїхати, бо буксували так, що аж ну, навіть там сніг під колесами летів, а заїхати не було можливості. Ну, вирішив і далі це все зробити. Ну, це так.
А розкажи, будь ласка, нещодавно я бачила, що заливали каток.
Так.
Е, Здається, ти активну участь приймав в цьому, і, здається, щось сьогодні ви робили навіть на катку.
Так. Так. Це все почалось з того, що на сторінці Вікторії Сомовій ось, з'явилася об'ява про те, що планується залити каток. Для того, щоб дітям дійсно було де кататися. Бо я, коли дивлюся теж у вікно, бачу, що велика кількість дітей просто ходять сюди і так, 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 виходять і йдуть далі там ковзатися.
На Дніпрі катаються, так?
На, наразі можу теж сказати, як рибак, так, що в нас е, тут дуже велика течія. Тобто, коли спускають воду з Київського водосховища, ось, іде е, доволі сильна течія.
Угу.
І лід у наших місцях поруч, він підмивається. І у деяких місцях його товщина становить два-три сантиметри. Тому, якщо в одному місці десять сантиметрів, то це не гарантує, що увесь лід десять сантиметрів. В деяких місцях він дуже-дуже тонкий.
А якщо, не дай Боже, щось з дитиною, ну, наприклад, провалилося, у нас є якісь рятувальні люди, які рятують, чи кого визивати в таких випадках взагалі?
Ось. Ну, це рятівні служби. Але чи є вони в нас тут, я дуже затрудняюся відповісти на це питання. Не знаю, навіть, можливо, буде визивати з Києва, але ж ви самі розумієте, що коли приїде і, і що це буде. Тобто це справа при нашій сильної, при нашій сильній течії, якщо людина провалиться під лід, достатньо двох секунд, щоб течією її під лід трішки віднесло, все, вона більш не вибереться звідти. Тобто це дуже-дуже ну, безпечно ось так ось кататися. Тому ми вирішили
Це на всій території Дніпра чи тільки ближче?
десь, тільки десь. Тобто є, скажімо так, по, як би вам це пояснити, є русло, по якому і йде, ось коли дають напор, напор води, ось там іде вимиватися лід.
Угу.
І тому, е, якщо, скажімо так, людина не освічена, вона не знає, де. Тобто, якщо ми бачимо багато-багато рибалок, які знаходяться на льоді, то це зовсім не означає того, що вони йдуть, куди не попадя, да? Ось, вони знають усі місця. Як можна пройти?
Тобто вони сидять в певному місці.
Саме так, саме так. Ніхто із рибалок не ходить, де йому там не попадя. Вони усі місця знають, де можна ходити, де не можна ходити. Тому це одно. А коли людина йде навмання, то це дуже-дуже неправильно і це дуже-дуже небезпечно. Ось тому я дуже дякую знов-таки організації «Спорт для всіх», ось, що вони вирішили зробити, залити каток, який знаходиться напроти Сосновій шість, біля недобудованих фоків. Ось. І так, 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 ось.
Басейну недобудованого, так?
І ми ще тиждень тому, трішки більше ніж тиждень тому, почали заливати цей каток. Ось. І заливали його два дні.
А сьогодні що робили?
Справа в тому, що за цей час було невеличке потепління.
Угу.
І каток трішечки-трішечки просів. Але та справа, яку ми робили тоді, вона теж не пройшла байдуже, тому що лід все ж таки схопився і вирівняв трохи поверхність, ту, яка там є.
Угу.
І зараз вона була більш рівнішою, і ми зараз знов-таки залили вже по тому. І знов-таки ми сьогодні з одинадцятої ранку все це робили. Я, моя зміна скінчилася о п'ятій годині вечора, і вже лід був е, вирівнян. Тобто не сам лід, а рівень води. Е, залишилися досі хлопці. Ось, е, потім приїде пожежна охорона, змотає теж е, пожежні рукави. І ми будемо дуже, я ну, крім, ну, на це сподіваюся, що ми все ж таки доведемо цю справу до логічного завершення. Для того, щоб діти могли, ну і не тільки діти, але й дорослі могли кататися, ковзатися на цьому льоді і отримувати задоволення.
А там можна лише кататися, чи, можливо, можна і на прокат брати там ковзани і все інше?
Е, ні, тільки ми поки що заливаємо каток. Е, прокат, ну це знов-таки підприємницька, мабуть, більша діяльність. Як, якщо комусь і буде, е, комусь прийде е, така ідея займатися е, прокатом, будь ласка, будь ласка, ніхто не проти, навпаки, Е, Якось. Е,
Ну, тобто це рішення потім уже прийде згодом.
Так, так, так. І це рішення.
А розкажи, будь ласка, під час передвиборної кампанії е, розповідали, що в тебе в домівці е, підлога знаходиться з підогрівом, і підогрів, здається, е, з тепла труби, якісь е, кинуті підлогою, і потім е, у тебе є в квартирі, наприклад, тепло, а в твоїх сусідів немає, і вони там возмущаються і все остальне.
Так.
Ну, тобто, е, наскільки це правда, наскільки це вимисел, ну, тобто, яка взагалі ситуація?
Я розумію, зрозумів, про що йдеться річ. Е, Це, ця інформація була виставлена на сайті, м, а, е, сайт «Город знає».
Угу.
Ось. Є такий сайт, е, мені теж потім розповіли, я зайшов. Е, Ну, скажімо так, е, це, е, по- щоб не сказати брехня, полуправда. Е, Тому що дійсно там було зазначено, що я приїхав у місто Українку у дві тисячі тринадцятому році. Було сказано, що я дійсно придбав житло, о, що я зробив собі ремонт, непоганий ремонт. Ну, ви можете бачити.
Ну, ми потім просто цю кімнату візьмемо загальним планом.
Е, Гаразд. І м, було надалі сказано, що я начебто, е, не пам'ятаю, відрізав якось труби і пустив собі, так, і пустив якось собі їх по полу.
Загального опалення, наприклад, да?
Ну, як ви особисто могли бачити, в мене дійсно є теплі поли, але вони електричні. Тобто в мене є на стінах регулятори електронні, ось, і я саме цим можу собі регулювати.
Ну, а зараз підключені поли, ну, тобто зараз гріють?
Зараз ні, ні, в мене достатньо опалення, яке в нас, насамперед, по-перше, дуже теплий будинок. Е, Цей будинок розташований, е, взагалі самим першим від вводу усього тепла в місто Українку. І навіть коли я робив тут ремонт, ем, було дуже, дуже холодно, і міняв вікна, це було у лютому минулого року, при температурі, мабуть, ну там мінус десять, да? Ось. І я не особливо відчував те, що у квартирі якось там змінилася температура.
Угу.
Ось, тобто сам будинок дуже теплий. І я цими навіть полами електричними, ну, користувався, ну, мабуть, може, раз чи два. І то це було, м, тільки для того, щоб...
Ну, тобто користуєшся тією електрикою, за яку сплачуєш, так?
Так, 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 не більше того, ну, я ж кажу, ось труба йде, ось вона пішла, ось батарея.
Угу.
Куди? Де, де є вхід, є вихід.
Да, я бачу.
Все. Більше нічого. Е, що і звідки хтось міг вигадати про це?
Ну, ну, написали, що сусіди жалувались. Жалілись.
Було і таке, було і таке, і, точніше, було і таке написано.
Угу.
Ось. Але я спеціально перед цим пройшовся по, по сусідам з верхніх поверхів. У мене на поверху живуть <clears throat> досить е, е, гарні люди. Ну, у мене в будинку повсюду е, сусіди живуть дуже гарні.
Сусіди.
Я з усіма вже знайомий. Ось ми неодноразово зустрічалися, я навіть проводив тут е, зустрічі із сусідами, які спочатку були незадоволені тим, що я тут робив ремонт. Ну, було гучно, ну я розумію, ну але ж, ну що можна, ну, поробити з цим? Ну, ремонт він і є ремонт.
Угу.
Ось. Ну потім ми з усіма познайомилися і можемо пройти зараз навіть по, хоч по моєму стояку, хоч по окремих квартирах.
А мені було б цікаво.
Не питання, не питання. Ми можемо після цього пройтись і нехай вони дадуть мені характеристику, як вони ставлять, ставляться саме до мене.
Угу.
І я не думаю, що ви почуєте якісь там отзиви про те, що я якась погана людина, чи щось хтось від мене погане там чув. Тому це, це також дуже ідея гарна.
Добре, дякую, Владиславе. Дякую.
Дякую вам.
Доброго дня, як вас звати?
Тетяна.
Ви сусідка Влада Череваня з першого поверху, так?
З першого, так.
Розкажіть, будь ласка, під час ремонту там йшлося те, що він е, поли з підогрівом собі зробив, і за рахунок цього у всього стояка не було ні опалення, ні там, там чи води, чи ще чогось. Ну, тобто у вас е, зараз є такі проблеми, чи раніше були?
Ні. Е, проблем з опаленням не було з- взагалі. Е, в нас тепло, е, ніяким чином його ремонт е, ну, на нас е, ніяк не повлияв.
А в яких ви стосунках з Владом?
Ну, як сусіди, здрасті, <laughs> до свидання.
Ну, тобто добросусідські відносини.
Ну, да, да, як сусід. Добрий день, там поздоровкалися і все.
Добре, дякую вам.